Друзі, всіх вітаю! 23 лютого, Одеса на зв'язку. Що я там вчора казала? Чи качка казала, чи я казала, чи ми разом з качкою, що сьогодні вже весна в Одесі. Ні, <laughs> обман. Черговий обман, друзі. Зима, холодно, мороз, руки мерзнуть, устілок вже немає, вони свою дію закінчили, хоча вони так і лежать в мене в кишенях, приліплені до Растіних гетро. Так, друзі, ми зараз на Дерибасівській, я вам про це казала. На Дерибасівській. Тут гудуть генератори, немає світла, ми тут поруч живемо, виходили з дому, ну тільки що у нас було світло, не знаю. Тут все гуде. Але я не про це. Що хотіла сказати, що ми зараз ідемо на Соборну площу. Вчора там відкрилася якась знову виставка картин чи виставка карикатур, що та. Треба знайти тут арт-центр, тому що я не була ще на Соборній площі в арт-центрі. Ідемо, подивимося, чи працює сьогодні, чи вдасться, може нам вдасться туди потрапити. Тож ходімо. Растюнечка, добрий день. Расть, добрий день. Як справи в тебе? Все добре? Так, це моя. Дякую, що звернули увагу. Вже подумала, що Растя безпритульна, безхатько. <laughs> Растя подумала, що ти безхатько. Ну, як завжди. Растя, що ми йдемо на ковзанку сьогодні? Вон ще одні безхатько. Ти тири, тири, ти. Хто тримає лонжерон? Це Дерибасівська. Ну, Растя зараз їм покаже, якщо що. Сьогодні до морозу ще додався вітер. Я уявляю, який він на морі, якщо в місті він сильний. Запрошують на екскурсії. Запрошуємо на екскурсію «Кримінальна Одеса». Ну, мені подобається ця екскурсія.
Кто хочет, может кроликам на корм оставить.
Расть, підемо на екскурсію «Кримінальна Одеса». Сонька, золотая ручка. <laughs> Що там? Мішка Япончик. Людей небагато, вихідний день, погода. Ні, ну холодно. Я думаю, що сьогодні люди будуть десь в торговому центрі, не дивлячись на те, що світить сонечко, але дує вітер і холодно. Боже, як пташки співають. Оце да. Так, друзі, пам'ятаєте, що завтра в арт-центрі, в літньому театрі, в міському саду, в літньому театрі відкривається виставка в 15:00. Нова виставка присвячена, завтра ж буде 3 роки повномасштабного вторгнення. І буде чергова виставка, присвячена війні. Тож приходьте, ми з Растею теж прийдемо. В 3 години дня відкриття.
Друзі, ми знайшли, де ця виставка відбувається, але сьогодні вихідний. З 22.02 по 7.03 виставка Олена Монтер, графіка прогулянки Одесою, військовий арт-щоденник. Бачите, графік роботи вівторок, субота з 14 до 18. То треба буде прийти з вівторка з 14 годин. Ось так, зрозуміло? Все, Растя, ходімо, облом. Пішли. А я ще подумала, думаю, може в неділю вихідний, а потім думаю, ну як то може бути в неділю вихідний в виставочному центрі? Якщо люди працюють, то коли їм ходить по цим виставкам? Тільки вихідні. А бачите, помилялася. Помилялася. Вихідний. Неділя і понеділок вихідний. Зараз ідемо на зупинку, сядемо тут на 203 маршрутку і поїдемо на Ланжерон. Прямісінько на Ланжерон нас привезе. Растя? Да. Боже, така холодина, а люди он сувеніри ще продають. Стоять на одному місці, бачите? Що тут у нас хорошого? Хендмейд. Познімаю ваші сувеніри. Красоту. Растюня, а який там?
Ну, короче, он сделал вместо Веленова, а сломатель там защищался, ну, они собирались стояли, и он был Веленова.
Одеса, мама. Командувати парадом буду я українською мовою. Супер, огонь. Друзі, ми вже приїхали на Ланжерон. 5 хвилин десь почекали маршрутку, вони дуже часто ходять.
Да.
І ми вже тут. Не прийшлося пішки йти, бо ми зазвичай йдемо пішки. До речі, тут і вітра не відчувається. Ну, це да. Опа, Растя побачила Валентину. Ви бачите, на якій швидкості вона біжить? Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. А! <laughs> Добрий день! Растя бігла на такій швидкості до вас. Растюня, біжить все, добрий день.
Добрий день.
Растя,
Так, тут нема в машині.
познімаю знову ваші прикраси. Друзі, подивіться, цю красоту Валентина робить своїми руками.
Зараз так. Ідемо.
Все вигадує.
Ідемо.
Клас.
Де ти?
А вон серця яке. Інь і янь, зелене і червоне. Опа, Растя що, вже поїхала? Ви забираєте її? Вона поїхала?
Ми уїжджаємо.
А, ну до побачення. До побачення. То там розпаковка. <laughs> Там розпаковка обіду.
А трав'яну ковбасу можна їй давати?
Можна, якщо вона буде, я не знаю. Вона з часником. Та Растя все їсть. Растя.
Вже навчилася хорошо ловити.
Минулого разу писали там, притом декілька людей, що вас залишили без обіда. Растя, наглая, <laughs> наглая. І хтось і мене обозвав, що і я нагла, і в мене собака <laughs> така.
Обоюдна любов.
А я при чому? Я нічого і не з'їла, то <laughs> не відкусила, не спробувала. Ще і я наглюча, і собака в мене наглюча.
Це ж подруга наша.
Залишили Валентину без обіда.
Це ж подружка.
Ну.
Ні, я собі залишила дієтичну їду. Тому що мені не потрібно їсти багато.
Так, Растя, а що ти їш? Растя зустріла свого фаната з Києва, киянина. А як його звати?
Баді.
Баді. Ну, такий красавчик, молодий ще, маленький. Растя, це фанати. Це фанати, треба фото.
Зараз йдемо, йдемо.
Фото з фанатом. <laughs> А вона каже, дай м'яч, я покажу, що я вмію. Зараз.
Дай, дай.
Трохи повипендрюватися.
Опа, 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 опа. Так, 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 так.
Ой, Растя!
Все, вухо витягнула.
А фанат роздягнений, закальоний такий, да?
Ну що тобі? Дай поправлю. Ну що це таке за вид в тебе? Скажи, пожалуйста. Ушко надо витягнути.
Що він бігав по пляжу?
Господи, боже. Ушко надо поправити.
Рил, як Растя риє, чи ні? Клас. Растя!
Ага, я Саша, не трогай. Не трогай мій м'яч, да?
Растя! Головне, що на тому ж самому місці, як в минулі вихідні, пам'ятаєте, ми зустріли тут Донбаса, Растіного фаната. Всі фанати, всі фан-зустрічі відбуваються біля Валентини. Тож приходьте, чекайте, <laughs> Растя буде. Зірка. Ой, я не можу.
А на море людей багатенько. Я думала, що сьогодні всі будуть в торговому центрі. Казала про це, да, що вітер. Так головне, що йшла по Дерибасівській ще проти вітру, там такий аж пронізуючий такий вітер був. Тут начебто нормально. Ланжерон 23 лютого. Ого, людей. Друзі, а що це за доріжка така в морі? Ви бачите? Ви бачите зігзаг оце? Що це таке? Це да. Так, людей багато. Христиану побачили нарешті. Я думаю, де вона? Чому ми її не зустрічаємо, що вона купається? А вона купається, то ми в різний час приходимо. Це дає. Каже, вчора міряла воду, пів градуса було. Нульова температура. А, з головою. Оце да. Так, а що там? Хто там? Растя. <laughs> Хто там? <laughs> Вона всім розказує, що побачила родичів. Добрий день! <laughs> Добрий день!
0 градусов. Ты тоже рад, да? Спасибо.
Растюня так одягнена і в шапці, і в шубі, а люди он купаються. Растя. Растя, ну бери м'яч, пішли до родичів. Батьки пішли, мама щось соромиться зніматися, бо в неї алергія на мороз. Соплі, сльози, там все на світі. То вона каже, що вона не в формі. А мені здається, в формі така прекрасна, як і завжди. Але щось надумала вона. Ну добре, хай йдуть. Але мене здивувала Ірксіана. <laughs> Головне, що скільки ви хвилин 5, да, напевно?
Да, где-то минут 5 сегодня.
Ну це взагалі.
Вчера минуты 4, сегодня уже 5. Привыкаем.
Мені страшно навіть до вас підходити, <laughs> я не знаю.
Можете мою руку потрогать?
Ну, нормально воно тепло.
И она... Нет, я даже почти пальцев не чувствую. Они как онемевшие, да.
Да? А.
<laughs> Это так кажется.
<laughs>
Не знаю, может, сверху от солнца верхний слой чуть согрелся, а внутри оно лед.
Ну, така червона.
Да, как рак. <laughs>
Що ви будете бігати чи переодягатися?
Навряд ли, хотя я не знаю, посмотрим, может, побегаю немножко. Обычно на морозе не бегаю, потому что можно еще больше замерзнуть.
Ну, переодягайтеся, що де?
Да, сейчас пойду еще воду померяю сегодня. Вдруг она от солнца хоть на полградуса <laughs> согрелась.
А я йду, йду, я постійно за вас згадую. Думаю, де ви, де ви?
А я тоже просто думаю, где вы, где вы? А я даже как-то заходила вам на страничку и смотрела, думаю, где вы, может, уехали. А потом смотрю, вы и там, и там в разных местах.
Ні.
Думаю, просто не совпадает.
Головне подивитися на Растю в шубі, в шапці і на Ерсіан.
Да! <laughs> Ой, здравствуйте!
Здрасте, ты по-прежнему моржуешь,
<laughs>
Хотела
Всі. Ідемо міряти температуру. Растя за мною. <laughs>
Сейчас я пока сначала
Кажу, Растя за мною, міряємо температуру. Растя каже, нема дурних, щоб я ходила туди до води. До крижаної.
Идем.
Так це ще дімілка, а там же глибше, там же ще менше, ну, температура ще нижча.
Может, наоборот, она тут больше промерзает, где мелко, а там уже может быть теплее. <laughs>
Два. Сегодня два.
2 градуси.
2 градуса сегодня.
Ну, зараз, може, що сонечко гріє.
Так я не поймала, стой.
Ага.
Да не видно, ладно.
Ну, в общем, два, не один, не рекорд.
Да.
<laughs> Может быть, от солнца тут чуть-чуть прогрелась на
Надо сфоткать.
Ну, так.
берегу. А мне для интереса, если дальше.
Ты сейчас замерзнешь уже.
Ну да, вже йдіть одягайтеся.
Потом трусится, <laughs> пока прогреется.
Один.
Один, о, видишь, все-таки один.
Один. Ну. Да, і за рахунок сонця, що воно світить, то тут.
А, да, вот. Один он нагревается на солнце, уже полтора.
Угу.
<laughs> Один, да.
Таки один сегодня, один.
Хорошо.
Ми трохи пройшлися. О, Растя, тобі вже м'ячик кинула. Растяна біжить, клас! <laughs> Так красиво. Людей багато сьогодні на Ланжероні. І я кажу, що якийсь та парадокс. В місті вітер, тут тихо, і море спокійне. Я думала, що на морі такий шторм, все. Вітер. Ні, море спокійне, людей багато. Вон дивіться, там взагалі он з термосом прийшли з бутербродами поїсти. Собака, привіт! Растя, а що це за притча в тебе? Ухо вилізла.
Растюня, кайфуліки. <laughs> Расть. Боже, що вона робить? Растя, пішли трохи пориємо. Опа, ти тири тири ти. Пішли пориємо. Он фанат ходить за тобою. Зараз м'яч забере. Растя. Растюня вже кинула м'яч, побігла. Куди, спитаєте ви? А ви бачите, скільки там сосісок, хот-догів? Скільки? Все, Растя вклінюється в цю компанію, начебто вона їхня. Добрий день. Можна з вами пройтися, познайомитися. Я можу вам багато розповісти про Одесу, про Ланжерон. Дорогі друзі, <laughs> дивіться на цю Растю. Все, вона вже в компанії. Тут ще конкуренти. Да, друзі, ось так виглядає Ланжерон. Багато людей, клас. А ми вже йдемо в бік дому. Я не знаю, я хочу сьогодні відвідати один захід. Чи вдасться мені і відео, і вам зняти, показати. Добре, поки що не буду про це нічого казати. Буде така тема, а, що це хлопці роблять? А, лід ламають. Зрозуміло, воно все було обмерше, і вони ламають. А навіщо? Напевно, самі не знають навіщо. Ще там так злизько, ви бачите, як вони? Щоб ніхто не впав. Боже, ну навіщо ви так близько підходите? Ну так ось, друзі, якщо я щось зніму, то чекайте ще одне відео.
Тільки не так, як вчора. Вчорашнє відео чомусь два рази опублікувалося. У мене були якісь проблеми вчора або з інтернетом, або з цим додатком Ютуба, я не знаю, чомусь дуже довго грузилося відео, і я на нього нажимала, і знов загрузити ще, робила декілька спроб, і потім, напевно, коли його пробила, то воно таки сталося, що два рази загрузилося відео. Я серед ночі чи зранку прокидаюся, думаю, а що це таке? Що це за здрасте? Якщо сьогодні побачите друге відео від мене, то це друге відео, не одне і те саме по другому колу. Друзі, на цьому буду закінчувати. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.